Всім привіт! Приїхав на ферму і хочу накопати хробаків на рибалку. Буду шукати їх на фермі. Ось бачите, перегній. Ну, це свіжий, тут, думаю, хробаків немає. Але я вже тут копаю їх не перший раз, тому пройдусь по тих місцях, де є хробаки, подивлюсь, чи є вони, чи нема. Розрив я ось таку кучу перегною минулорічного і скажу вам, хробаків не так уже і багато, як я собі розраховував. Трішки набрав, думаю, на завтра хватить, але з такими темпами, мабуть, прийдеться таки розводити хробаків в домашніх умовах. Попробую пошукати ще в іншому місці, але з кожним роком хробаків все менше і менше. Ось бачите, є ще один. Ну дуже мало, дуже-дуже мало їх, друзі. Тому я ще продовжую копати хробаків, шукати їх. А ви пишіть в коментарях, як ви добуваєте таку наживку, як червоний хробак. Чи ви взагалі на хробака не ловите? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Для мене це одна з найкращих наживок на карася або на лина. Лин дуже хороша рибка і полюбляє таку наживку. Змінив ще декілька місць, докопав трішки хробаків і вже завтра можна буде виїжджати на риболовлю. Планую половити на поплавцеву вудку карасика. Але дивлюсь, друзі, з такими темпами потрібно, мабуть, буде таки розводити хробаків в домашніх умовах на компостній ямі, бо дуже їх мало тут є. Не один я їх тут купаю і думаю, до кінця літа їх тут взагалі не буде. Отже, друзі, пишіть в коментарях, яку саму трофейну рибу вам вдалося спіймати на хробака. І зустрінемося вже, думаю, на риболовлі.